Привіт! Смартфонів багато не буває, а доступних смартфонів під час важких для економіки часів тим більше. Тому хочу вам сьогодні розповісти про ультрабюджетну новинку від компанії Vivo – модель Y нуль два. До речі, дякую вам, що дивитесь та коментуєте наші відео, і раджу додивитись це відео до кінця. Там на вас очікує приємний сюрприз. А тепер до огляду. До комплекту постачання, окрім смартфону, входять зарядний пристрій на десять ват, кабель micro ю ес бі, скріпка для відкривання слоту сім, технічна документація та гарантійний талон. Смартфон доступний на нашому ринку у двох кольорах – Cosmic Grey і симпатичному Orchid Blue. Незважаючи на бюджетність, пристрій виглядає дуже цікаво. На задній панелі привертає увагу великий круглий блок камери на прямокутній платформі, хоча розташований у цьому блоці лише один модуль камери та спалах. Сам корпус пластиковий, матовий і приємний на дотик. На лівому боці корпусу розташований повноцінний слот для двох сім-карток та картки microSD. На верхній панелі розташувався динамік, на нижній – порт microUSB, аудіороз'єм і мікрофон. Діагональ дисплею шість і п'ять дюймів, у верхній його частині розміщено краплоподібний виріз з фронтальною камерою на п'ять мегапікселів. Смартфон працює на операційній системі Android дванадцять в облегшеній версії Go з фірмовою оболонкою FunTouch о ес дванадцять. Оперативної пам'яті тут два гігабайти, вбудованої тридцять два. Скромно, дуже скромно, але для виконання базових для смартфона завдань вистачить. Добре, що обсяг сховища можна розширити до ста двадцяти восьми гігабайт за рахунок картки пам'яті. Щодо екрану, то він виконаний за технологією ай пі ес, має роздільну здатність ейч ді плюс тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів і видає дуже непогану, як для бюджетного смартфона, картинку. Щодо процесору, смартфон побудований на MediaTek Helio пі двадцять два. Це восьмиядерна платформа дві тисячі вісімнадцятого року, яка виконана по дванадцятинанометровому техпроцесу. Продуктивність смартфону не надто висока. Варто розуміти, що він більше підійде для спілкування у соцмережах, перегляду відео та зв'язку. Живить пристрій акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, що робить його доволі витривалим, враховуючи енергоефективний процесор. Серед інших функцій тут є підтримка чотири джі, дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth п'ять нуль і джі пі ес. Основна камера VIVO Y нуль два має роздільну здатність вісім мегапікселів. Ось така вийшла новинка. Про смартфон в мене все. Час перейти до найприємнішої частини – розіграшу. Отже, один з тих смартфонів ми розіграємо вже чотирнадцятого лютого на нашій сторінці Instagram. Деталі, як завжди, в описі. Дякую вам за перегляд. Успіхів! Па-па!